Синочок, а ти знаєш, куди ми йдемо?
Ні.
А в YUKI. Будемо там конструктори тобі вибирати. А який ти хочеш собі конструктор?
Я хочу, я виберу, тато.
Ти вибереш сам, да? Я ж теж хочу конструктор подивитися. Показуй дорогу, зайчик, показуй. Заходь, Тіма. Пішли сюди. Кудись? Сюди, да? О, ти знаєш? Пішли.
Назар, ти знаєш, куди ми йдемо?
Да.
Куди?
В YUKI.
Який хочеш конструктор собі? Оцей? Це що у нас?
Ауді.
Audi, Lego Speed Champions Audi.
Да, тут це такі ковпаки, тату, наче.
Класні ковпаки. Що, візьмемо тобі таку? Тримай, котик. О, знаєш, синок, а я хочу взяти собі такий Lego Динозавр T-Rex. І хочу взяти собі оцей Lego Marvel.
Тато, у мене все
А як тобі такий Lego Marvel?
нормальний, тато.
Да? Це ж залізна людина, War Machine. Будемо збирати тепер?
Да.
Так давай 5. Клас.
Купи, будь ласка, будь ласка, це моя мрія. Будь ласка.
А що це?
Це ніндзяго, у мене вдома колекція.
Ну що, точно, ти впевнений?
Так.
Купляємо?
Так.
Давай. Пішли?
Пішли.
Дивись, хто там.
О, привіт.
Привіт, хлопці.
Привіт, як справи?
Ну, у нас чудово, ми тут дещо вибрали, да, Назар?
Угу.
І що ви вибрали?
Ніндзяго.
Ніндзяго, а ми вибрали для огляду Тиранозавр Рекс і залізну людину. Тіма, ти що вибрав?
А там що? Машинка, супер.
Клас. Підемо на касу тоді.
Да, тут уже не терпиться придбати і зібрати.
Отже, ми вже в студії. Ці дві моделі, які я вибрав. Це у нас буде перший огляд. У нас буде LEGO 76964 Динозавр Fossils T-REX Skull. Знаєте, я зловив себе на думці, що цього набору майже немає в жодних магазинах нашого міста. Коли я зайшов саме в YUKI і подивився на вибір, який там є, на асортимент, я дуже здивувався, що ця модель стояла на поличці. Відкрию вам маленький секрет. Я хотів її зібрати, знаєте, по якій причині? По цим зубам. Просто подивіться, які вони класні, які вони великі. Ну а залізну людину ми зберемо в наступному відео. Давай тебе, друже, поставимо сюди. Отже, коробка у нас має такий вигляд: 9+, 76964, Динозавр Fossils, T-REX Skull. На зворотньому боці ми бачимо саме, як буде виглядати у нас челюсті, модель. Висота моделі у нас складає 21 см. Давайте вже розпаковувати цю модель. Ми бачимо нашу інструкцію. Так, у нас написано, що 46 кісток, 382 деталі. Прикольно. Цікаво, я ще такого не бачив. Тут уже ось фінальна збірка. Ну що, ви вже побачили, що у нас в коробці? Так, пора вже починати нашу збірку. Ну що, готові? Давайте починати.
Now, love will begin.
Ну що, нарешті ми таки зібрали цей динозавр. Він дуже круто виглядає, мені дуже подобається. Бачите, його можна знімати таким чином. Саме більше, що мені тут подобається, це оці челюсті, оці зуби. Просто подивіться, феноменально, я б сказав би, так, знаєте, можна навіть погратися, ам-ам-ам, щось там, і покормити можна динозавра, тиранозавра, ну, це вже у кого яка уява. З дітьми, звісно, теж можна гратися, це 9+ тут рейтинг, тому я думаю, що дитина буде ваша в захваті. Якщо ще й захоплюється цією темою, то взагалі просто must have для дитини. В цілому збірка мені сподобалась, зайняло в мене приблизно десь 2-3 години, все максимально просто, максимально прикольно, я б так би сказав. Ну і звісно, ми маємо таку класну, я б сказав, підставку. Вона така природнього характеру. Тут є лапа динозавра, є характеристики, де написано тиранозавр Рекс. Ну і ця підставка, звісно, доповнює дуже класну стилістику нашого конструктора. Давайте їх зараз з'єднаємо. От так, дивіться. Отак виглядає. Як вам? Напишіть свої коменти, обов'язково їх почитаю. Ну і звісно, Так. Ну і, звісно, хочу сказати, що в самому конструкторі, вон там деякі деталі вже відпали, є, знаєте, такі доповнюючі деталі, вони дуже маленькі і, звісно, щось може загубитись. І для цього компанія нам надає такі запасні деталі. Ну і, звісно, у нас не буває нічого ідеального, так, давайте трішечки уявимо, що тут можна віднести до мінусів. Я б сказав би, що це вузькопрофільний такий конструктор. Звісно, він дуже буде радувати саме фанатів парку юрського періоду. Особисто я цей фільм не дивився, але це плюс для мене, тому що я не знав, що я збираю, я не знав, що таке тиранозавр, що таке динозавр, ну, в плані фільму про парк юрського періоду. Тому, якщо ви, звісно, фанат парку юрського періоду, якщо вам подобаються динозаври, тиранозаври і вся ця епоха, яка була дуже-дуже давно, ви точно будете фанатіти від цього набору. Хочу подякувати нашим партнерам, команді магазину YUKI за люб'язно наданий конструктор і змогу оглянути такий прикольний динозавр. Я таких ще не збирав і мені дуже сподобалось, і я вам раджу це зробити. Обов'язково.
Ну і далі у нас планується огляд залізної людини LEGO Marvel 76277. Ось він такий має вигляд, я вже про нього казав на початку нашого ролику. Я вибрав цю модель для того, щоб погратися зі своїм сином. Він теж полюбляє залізну людину. Мій син сказав: тато, я дуже хочу оцього залізну людину маленьку фігурку. Я сказав, звісно, тим паче, що в нього є тут багато функцій і, звісно, є про що розказати. Ну і далі в мене плануються огляди LEGO Friends. Я його дуже-дуже чекав. Нарешті він у мене є. Так, подивіться просто навіть на цю коробку. Вона настільки стилізовано зроблена, що я просто в захваті. А цей сленг Pivot це просто вище всіх похвал. Якщо ви також побачите Central Perk у мене на задньому плані, і ви точно зрозумієте, що я саме фанат LEGO Friends. Номер у нього 21319. Просто коробка і те, що зображено, ну, дуже класно. Я просто дуже хочу його зібрати. Ну і хочеться подякувати всім нашим підписникам, які підтримують наш проєкт Bricks&Bricks UA. Так, це український контент про Lego і не тільки. І також окремо хочеться подякувати підписниці пані Ані, яка люб'язно надала мені цей конструктор і зробила ще на нього знижку. Тому, пані Анна, якщо ви дивитесь, дякую вам це велике. І скоро ви вже побачите огляд на цей крутий конструктор. Тому обов'язково залишайте ваші коменти, я з вами залюбки поспілкуюся, ставте лайки, дзвіночки, колокольчики, все як ви полюбляєте, все як ви любите. Будь ласка, давайте будемо підтримувати наш український контент разом. Хочеться подякувати нашим захисникам за можливість знімати подібні огляди і, звісно, не забувайте донатити на наші Збройні Сили України. Дякую всім за увагу. З вами був Макс і Тиранозавр Рекс. Чекаємо вас на наступних збірках. До зустрічі!